Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Що ж знову, брати і сестри, знову могила воїна. Знову ім'я записуємо у ці записки про упокоєння. І знову читаємо ці імена. Скільки ще буде цих могил? Скільки ще буде цих імен? Не знаємо. Але бачимо, що жертви ми платимо плату за наш спокій, плату за нашу державність, плату за мирне небо отут, нашим дітям. Ми платимо надто велику, надто високу ціну. Читаючи ці імена наших воїнів, здається, просто прочитав ім'я, але ж ні. Кожне ім'я – це цілий всесвіт. Це історія життя людини. Не можна просто прочитати. Мало просто помолитися, сказавши це ім'я. Треба зрозуміти сутність героя, його думки, з якими він йшов боронити державу, його думки, з якими він залишав своїх коханих, батьків, дітей. Мало хто зможе це зрозуміти. Кожне ім'я – це історія. Від його дитинства, коли він бігав цими вулицями маленький, і аж до сьогоднішнього дня, коли приносимо тіло його у цю святу землю. Дехто скаже, а може не треба, може підемо на якісь уступки, на якийсь мир. Ви знаєте, я закрадалася і така думка і мені. Але коли я своїм підрозділом перший день визволення Куп'янська заїхав в місто, ця думка відпала зразу. Там бачиш дві речі: озлоблені погляди і непідкупні сльози. Сльози, які не можеш підробити. Коли їде велика колона техніки, і жінки чи діти на колінах сльозами проважають воїнів. Це непідкупно, не можна ці сльози підробити. Це воїнами дуже добре усвідомлюється.
Ради, нехай буде ради двох таких людей з десяти, але жертви ці не марні. Не тільки території наші, але території сердець людей, тих, які живуть там. Ви знаєте, колись Христос, коли йшов у Єрусалим, виходили і кричали: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє!» А потім кричали: «Розіпни, розіпни його!» Сьогодні приїздиш на мирну територію, згадуєш ці слова, але бачиш навпаки. Дехто, той, що кричав тридцять років розіпни, розіпни цю країну, бо вона не може бути незалежна. Не може бути тут мови, не може бути тут прапора, герба, церкви. Не можемо ми бути тут хазяйвами у своїй державі. Сьогодні той, хто кричав «розпни», сьогодні лукаво посміхається і кричить «Осанна». А інші, як ті сльозами, але не сльозами радості, що кричали «Осанна», а сльозами горя обмивають ці могили, ці труни і цей святий прапор. Бо в кожного воїна у рюкзаку, або в кишені, або в розгрузці є прапор. І дуже часто цей прапор стає кровавий. Хто може це зрозуміти? Історія, якщо заглянемо в історію, а історія не така вже далека наша, тридцятилітня, бо ми не зуміли утримати державу Київської Русі, тому що ми не були єдині. Ми не зуміли утримати державу козацьку і не зуміли у двадцятих роках утримати українську державу. Через ті ж самі проблеми, які в нас є і сьогодні. Роз'єднаність. Ми маємо бути нацією як єдиний кулак, з одними поглядами, з одним світоглядом, однією вірою, батьківщиною в серці і з цим святим прапором. Ми не будемо, і ніхто нас не посміє назвати там нацистами або чимось. Ми будемо поважати інші народи, але ми будемо любити найперше свою державу. І ніхто нам цього не заборонить. І ми дійдемо до цієї істини.
Бо я знаю, що і між нами, і на передовій навіть є ті, хто в цьому сумнівається. Але я вам зараз скажу офіційно, як солдат Збройних сил України, як командир відділення, як капелан роти, і як священник Православної церкви України. Україна буде єдина, і тут на Буковині не буде ні Росії, ані Румунії, ані нічого іншого. Тут буде Україна свята, і з величним словом, з вірою, і з величною нацією, бо ця нація зараз окроплена кров'ю. І навіть після війни поділиться суспільство на двоє. Звичайно ж, бо будуть люди, які там не були, і будуть діти тих, які будуть на цвинтарі, а будуть діти тих, які будуть з батьками. Але цей раз ми не дамо Україні пропасти. Запам'ятайте, на найвищому рівні патріотами держави прийнято рішення. Будь-що, що загрожує українській державі, чи то будь-які політичні партії, чи громадські організації, які йдуть з території держави-агресора, чи то Російська Православна церква на території України, це все буде знищено. Не сумнівайтеся в цьому. Зараз є історичний шанс у вас, як патріотів України, які хороните тут своїх синів. Зрозумійте це. Якби ви знали, як воїнам на передовій не може плакати, не мають права плакати, але емоції захлибають. У вас є історичний шанс у кожного з нас створити націю. Єдину націю з сильною державою, з законом, який буде верховенствувати в цій державі, з сильною армією, з міцною вірою, єдиною церквою. Ми будемо служити всі біля одного престолу, запам'ятайте отці. Всі будемо служити біля одного престолу, рано чи пізно. Ми не будемо згадувати те, що у нас було в минулому. Але краще, щоб це було рано, бо якщо це буде пізно, то цих могил буде йти ще далі і далі. Будете шукати нові території. Друже і брате, побратиме Романе, ти мав прийти в сьогоднішній день додому з квітами, обійняти кохану, прихилити голову на плече батька, згадати своїх покійну маму, дружину.
Ти мав творити потомство. Ти мав прийти з квітами до коханої. Сьогодні вона з цими квітами приходить до тебе. Сьогодні батько кладе свою голову на твої плечі. І твої діти ніколи не сядуть тобі на коліна. Ось така ціна, брати і сестри. Якщо хтось ще не зрозумів цієї ціни, підіть на передову. Один день, один день. Ви будете вкликати перед цією могилою, цілувати йому ноги. Зразу кардинально у вас поміняється думка. Тому я зазиваю в сьогоднішній день і взиваю до Господа Бога, щоб Господь нам дав сили, мужності утвердити єдність у нас. А ця єдність буде, хочете ви цього чи не хочете. Хто не хоче, хай виїжджає з цієї держави. Хай відречеться від Христа, від, від Христа. Хай не буде християнином, хай не буде українцем, патріотом, хай не буде священником, хай залишить священство. Ця єдність буде, буде. І оці хлопці, які в одностроях З С У, вам це підтвердять. В сьогоднішній день прошу Господа Бога про цю єдність. Прошу прийняти воїна, сина України, героя нашого, до небесного чертогу. Прошу рідних зрозуміти, що це є велика плата, і ви є не одні, і таких могил буде багато. І рідко яка родина залишиться осторонь від цієї війни. То брат, то племінник, то ще хтось віддасть життя за Україну. Така наша плата тридцятирічного мовчання, згоди і тої історії, яку я не хочу сьогодні згадувати. Тож у сьогоднішній день нехай Господь Бог нас примирить, поєднає, відновить нам державну цілісність, суверенітет України. Ми, як воїни, усі ви воїни, не тільки воїни З С У, а всі ви, хто кожен чим може, допомагає зараз армії, будете жити у єдиній, соборній, процвітаючій державі. Будете виховувати своїх дітей і внуків, і згадувати, але пам'ятати цю страшну сторінку нашого життя і не забувати. Бо воїни кажуть, не пробачено, не пробачено. Нехай Господь допоможе всім нам упокоїть душу усопшого героя України Романа, там, де праведні спочивають, нам нехай подасть скорішу перемогу, мир в наших душах і серцях.
І ту єдність, омріяну єдність, силу нації, за яку ми боремося. Пам'ятайте, силу нації. Нехай Господь благословляє всіх нас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!